Комунальники готують місто до опалювального сезону. У співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку повністю модернізують дві котельні на вулицях Військових Ветеранів та Медичній. Тут встановлюють сучасні енергоощадні газові та біопаливні котли і насосні системи. Івано-Франківськ обрав для себе вектор енергозбереження та паливної автономії, кажуть у мерії, і впевнено прямує до цієї мети.
На Військових Ветеранів 8А замінюють 4 котли та насосне обладнання. Котли італійського виробництва повністю автоматизовані із коефіцієнтом корисної дії близько 95%. Всі системи синхронізують на центральний пульт управління для дистанційного керування.
Ця котельня буде працювати в автоматичному режимі без постійно обслуговуючого персоналу і буде проводитися регулювання відносно температури зовнішнього повітря. Надіємося, що вона буде працювати круглодобово. Я маю на увазі і в літній період. У нас в майбутньому буде змога забезпечувати гарячою водою споживачів. Зараз роботи на стадії завершення. Фактично монтажні роботи закінчені, зараз залишаються роботи по КІПу, електрообладнанню і встановлення димової труби.
Виробник дає 3 роки гарантії на все устаткування та забезпечує технічне обслуговування. Мінімальний термін експлуатації нового обладнання – 20 років. У підсумку заходи із модернізації дозволять скоротити споживання природного газу та електроенергії щонайменше на 15%.
Ми готові до опалювального сезону, ще робляться роботи, ви бачите, по модернізації наших котелень. Ми повинні відповідно зменшувати споживання газу, відповідно робити так, щоб послуга надавала якісніше. І тому внаслідок таких дій, робіт по Європейському банку реконструкції та розвитку, по інших проектах, це нам дозволить, по-перше, зекономити газ, по-друге, регулювати цю послугу. Це є важливо. Ну і третє, що я ставлю завдання, все-таки ми не можемо говорити про якість послуги, якщо гарячої води немає протягом круглорічно. Тобто ми цю проблему повинні вирішити вже по закінченні цього опалювального сезону, щоб ми, бодай би в тих районах, де ми провели модернізацію, щоб гаряча вода постачалася.
А ще одним із пріоритетів влади є перехід на біопаливо. На жаль, через технічні вимоги у котельні на вулиці Військових Ветеранів не вдалося встановити котли на альтернативному паливі. Однак котельня на Медичній буде обслуговуватись біопаливом. До речі, опалювальний сезон у місті розпочнеться згідно із планом 15 жовтня.